Вірусні захворювання на Прикарпатті. Кількість хворих на ГРВІ у порівнянні з минулим епідсезоном зросла на двадцять два відсотки, розповідає заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Джус. За її словами, від ускладнень грипу померли вже десятеро людей. Втім, епідеміологічна ситуація є контрольованою.
Епідпроцес характеризується поширенням вірусів грипу А, H три H один та Б у п'яти районів зареєстровано якраз циркуляція цих збудників. Е, Та вірусів SARS-CoV два чотири генетичні лінії омікрону. Класичний омікрон. Важким перебігом, е, також характеризується епідпроцес важким перебігом на, на грип, реєструються летальні випадки. Е, Станом на сьогоднішній день в області зареєстровано е, е, летальних випадків на грип десять летальних випадків. Переважно е, зареєстровані у віковій когорті сорок п'ять плюс, у людей, які мали супутні захворювання і які не вакциновані від ковіду та грипу.
Наразі в закладах охорони здоров'я з діагнозом ГРВІ лікуються три тисячі двісті українців. З них тисяча перебувають на стаціонарі, а решта отримують амбулаторне лікування, кажуть медики.
Що стосується ковід дев'ятнадцять, сімдесят одна особа зараз отримує допомогу медичну, тридцять дві особи – це амбулаторний етап, і решта отримують стаціонарне лікування.
Медики наголошують, ситуація із захворюваністю є стабільною та інтенсивні показники відповідають неепідемічному рівню. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».